Є випадки, коли навіть не місяцями, а роками українських військовополонених не виводили на свіже повітря. А у нас є випадки, коли українські військовополонені напряму звертались за отриманням медичної допомоги, їм не надавали, внаслідок чого навіть були ампутовані кінцівки. У нас є випадки, як, на мій погляд, спеціально тримають в одному приміщенні українських військовополонених та росіян, які хворіють на туберкульоз. І як приклад, у нас є підтверджені факти, що українські військовополонені в російському полоні отримали захворювання на туберкульоз. Частину таких українських військовополонених нам вдалося повернути в цьому році, але точно повернули не всіх.